Їду провіряти максималку нашого міні-проекта. Цікаво, скільки він поїде. Зараз доїду до асфальта. Ну, по піску під горку тяне так, що дай Боже. Не ожидав я. При тому, що вес у мене вісімдесят п'ять кілограм. А тяне він, звісно, шикарно. Така забавна штука получилась. Ну трошки не детська, походу, бо так підриває, що ого. Все, скинули все по нулям. Будем замерять максималку. Погнали. Итого максималка сорок цілих шість десятих метра. Не детська штука получается. Вообще не детська ще пока. Ще треба малому ще трошки підрости, щоб на ньому нормально їздить. Серйозно, сорок кілометрів в час це можна і бошку розбити. Е, почти скутер.